Єля Коваль. Казка про загублений гудзик. Читає автор. Одній дівчинці мама купила нову сукню з гарними блискучими гудзиками. Дівчинка вдягла ту сукню і побігла на двір похизуватися обновкою перед подружками. Вона прибігла на дитячий майданчик, де було багато дітей, і почала з ними гратися. Цілий день вона гойдалася на гойдалці, скакала на скакалці, ліпила у пісочку пасочки, підкидала й ловила м'ячик і не помітила, як у неї відірвався один гудзик. Тільки ввечері, прийшовши додому і знімаючи сукню, вона побачила, що одна петелька пуста. Дівчинка дуже засмутилася, аж заплакала. Не плач, заспокоїла її мама, завтра вранці підемо разом на майданчик і знайдемо твого гудзика. А тим часом відірваний гудзик пролежав на землі цілу ніч. На ранок почав падати дощик, гудзик опинився у калюжі, і мама з дівчинкою марно його шукали. Незабаром дощик перестав падати, і калюжі висохли. Гудзика знайшов якийсь хлопчик і почав з ним гратися, підкидати ногою. Так він підкидав його, підкидав, поки не закинув у траву, де й загубив. Хлопчик і не думав його шукати, а знайшов собі другу забавку. У траві гудзик пролежав декілька днів, аж поки його не помітила сорока. У дворі біля дитячого майданчика росло високе дерево, і там на самій верхівці вона й жила. Сорока підхопила дзьобом блискучий гудзик і принесла його у своє гніздо. Так гудзик потрапив до скарбів сороки, які вона збирала, мабуть, усе своє життя. Серед цих скарбів були різнокольорові скельця, шматочок розбитого дзеркала, яскраві намистини, блискучі камінчики і багато чого іншого. А тепер тут опинився і гудзик. Сорока часто гралася своїми знахідками, перекладала їх і роздивлялася. Так пройшов деякий час. Дівчинка не переставала шукати свого гудзика, вона ще мала надію його знайти. Промайнуло літо, настала осінь. Одного дня налетіли чорні хмари, здійнявся сильний вітер і зламав гілку на дереві, де було гніздо сороки. Та гілляка впала на землю, гніздо розвалилося, і з нього повипадали всі брязкальця сороки. Вони розсипалися по всьому подвір'ю, а гудзик закотився аж під лавку біля будинку. На наступний день вранці двірник прибирав після негоди і, вимітаючи з-під лавки сміття, помітив щось блискуче. Звичайно ж, це був гудзик. Чоловік підняв його і роздивився. Який гарний! Десь згодиться, сказав сам до себе двірник і поклав гудзика до кишені.
Настала зима, випав перший сніг. Дітвора вибігла на дитячий майданчик, радіючи погоді і сніжинкам, що падали з неба. Дехто почав кидатися сніжками, а хтось сковзатися, а один хлопчик вигукнув: «Давайте ліпити снігову бабу!» І дітлахи гуртом почали робити із снігу великі кулі і складати одна на одну. Сніговик вийшов великий, ніс морквина, очі два камінчика, а двірник ще й старе відро йому на голову вдягнув. Так і день пройшов. Цілу ніч падав сніг. Вранці двірник взяв лопату, щоб почистити стежки, вийшов на двір, глянув на сніговика і побачив, що одного ока в нього нема. Камінчик, що служив сніговику за око, відпав, і знайти його у глибокому снігу – то марна справа. «Непорядок», – сказав сам до себе двірник, чухаючи потилицю. «Треба виправляти. Але чим же ж того камінчика замінити?» Чоловік поліз до своєї кишені. «Може, щось підходяще знайду», – подумав він і витягнув з кишені гудзика. «Нехай буде гудзик, це краще, ніж з одним оком», – подумав двірник. А тут незабаром і дітлахи один за одним почали виходити на прогулянку. Вони одразу помітили, що сніговик став якийсь дивний, неначе підморгував їм одним оком. Діти почали сміятися, а дівчинка вигукнула: «Гудзик, мій гудзик, нарешті я тебе знайшла!» Вона схопила його і побігла додому. «Матусю, матусю, я знайшла свого гудзика. Швиденько приший його до мого платтячка». З тих пір дівчинка стала дуже акуратно носити свій одяг і більше ніколи гудзиків не губила. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал.